Вітаю на каналі Мікс моментів. Міла Мур. Тепло зимового серця. Розділ перший. Ранкове сонце заливало невеликий гірський готель теплим світлом, що пробивалося крізь засніжені ялинки. Сніг лежав пухнастим покривалом на схилах, а у повітрі віяло святковою магією. Новорічні прикраси мерехтіли на вікнах, додаючи чарівності цьому затишному куточку світу. Аліна, кутаючись у вовняний шарф, сиділа біля каміна у фоє готелю. Вона приїхала сюди, щоб утекти від метушні міста та, можливо, від власних невдач у житті. Рік, що минав, приніс їй чимало випробувань. Розрив із людиною, яку вона колись вважала своєю долею, залишив по собі біль і розчарування. Кар'єра, що ще недавно здавалася блискучою, теж дала тріщину. Один невдалий проєкт змінив ставлення начальства, і тепер вона почувалася незахищеною навіть у роботі. Її думки плавно повернулися до того дня, коли все закінчилося. Це був холодний осінній вечір. Аліна стояла на кухні їхньої маленької квартири, тримаючи в руках чашку з холодним чаєм. Його слова, різкі, відсторонені, усе ще звучали у вухах, мов відлуння порожнечі. Вона тоді намагалася залишатися спокійною, хоча її серце калатало, а руки тремтіли. "Ми стали чужими одне для одного", – сказав він, навіть не глянувши їй в очі. Вона пам'ятала, як намагалася знайти потрібні слова. "Чужими?" Її голос тоді зірвався. "А як же все, що ми пережили разом? Це просто зникло?" Він лише знизав плечима, мовби все було настільки очевидним, що навіть не потребувало пояснень.
Це не те, що зникло, просто змінилося. Ми стали різними, Аліно. Ці слова були наче холодний вітер, що пройшовся її спиною. Вона ще пам'ятала, як зібрала речі. Кожен рух здавався важким, ніби вона переносила не валізи, а уламки свого життя. Пізніше, коли двері за нею зачинилися, Аліна зрозуміла, що розрив був неминучим. Вони дійсно стали різними. Настільки, що тепер навіть спільне мовчання здавалось тягарем. Сидячи біля каміна, вона розглядала танець вогню, який нагадував їй про ті бурхливі емоції. Але тепер біль потроху перетворювався на тиху смуту. Вона згадувала і хороші моменти: довгі прогулянки, розмови до світанку, сміх, який лунав у стінах їхнього дому. Але ці спогади більше не приносили сліз. Вони були частиною минулого, яке, хоч і залишило шрами, допомогло їй знайти себе. Їй було потрібно віднайти себе, дати своєму серцю час і простір для зцілення. Гори здавна здавалися їй місцем, де можна почути власні думки, відчути гармонію та знайти відповіді на запитання, які не давали спокою. Тож, коли подруга запропонувала разом провести новорічні свята у горах, Аліна без вагань погодилася. Хоча в останній момент подруга відмовилася через термінову роботу. Однак Аліна вирішила не змінювати планів. Чашка гарячого шоколаду в руках трохи зігрівала, але справжнє тепло було десь далеко, у її серці, яке давно вже перестало відчувати радощі. Ви випадково не знаєте, як знайти цей гірський маршрут? Раптом почула вона чоловічий голос і підняла голову. Перед нею стояв чоловік із картою в руках. Його темне волосся було вкрите дрібними сніжинками, а очі іскрилися так, що Аліна мимоволі усміхнулася. Схоже, він щойно прийшов з вулиці. Чоловік трохи незграбно поправив шарф і продовжив. Вибачте, що турбую, просто я, здається, заплутався. Тут стільки доріжок. Аліна кивнула, ледь стримуючи усмішку.
Я тут вперше, але, здається, маршрут починається біля підйомника, відповіла вона, вказуючи у бік вікна. Ви можете піти прямо вздовж тієї стежки, там має бути позначка. Чоловік подивився у зазначеному напрямку, а потім знову звернув увагу на неї. Дякую. До речі, я Максим. Ви тут самі? Аліна трохи зніяковіла від несподіваного питання. Так, самі, а що? Просто подумав, що гуляти самотужки в горах може бути небезпечно. Може, скласти вам компанію? Його усмішка була теплою, щирою, і в ній не було ні краплі нав'язливості. Аліна вагалася лише мить. Щось у його погляді вселяло довіру. Гаразд, сказала вона, підіймаючись із крісла. Я все одно збиралася трохи прогулятися. Чудово! Максим явно зрадів. Разом буде цікавіше. Вони вирушили разом. Стежка вела крізь засніжений ліс, і кожен крок супроводжувався хрускотом снігу під ногами. Холодне повітря пахло хвоєю і свіжістю, а сонячне світло, пробиваючись крізь густі ялинкові гілки, створювало химерні візерунки на сніговому покриві. Аліна помічала, як повільно її думки про минуле відступали, поступаючись місцем новим відчуттям спокою, тепла і несподівано для неї самої радості. Максим виявився веселим співрозмовником. Його голос, теплий і щирий, звучав так, ніби розповідав найцікавіші історії. Він ділився розповідями про свої подорожі, про світанок у горах, як він заблукав у лісі і як випадково знайшов найсмачніший яблучний пиріг у маленькому селі. Його розповіді були яскравими, немов живописні картини, які виринали перед очима Аліни. Вона час від часу кидала на нього погляд і помічала, як Максим, жваво жестикулюючи, дивився на неї з легкою усмішкою, що викликала теплий відгук у її душі.
Коли він засміявся низько і дзвінко, Аліна мимоволі теж усміхнулася. Її серце, яке довгий час було холодним і мовчазним, ніби вперше за довгий час почало танути. Стежка повільно вела їх угору. Максим уважно слідкував, щоб вона не послизнулася, підставляв руку там, де дорога ставала крутішою. Його турбота здавалася такою природною, що Аліна не відчувала дискомфорту, тільки тиху вдячність. На вершині гори вони зупинилися, і перед ними відкрилася панорама, яка перехоплювала подих. Небо переливалося рожево-золотистими відтінками, відображаючи останні промені зимового сонця. Долина внизу виглядала як сцена з казки. Засніжені будиночки, тонкі струмки диму з димарів, дерева, укриті пухнастим інеєм. Усе це здавалося нереальним, ніби малюнком із дитячої книги. Аліна затамувала подих. "Це неймовірно", – прошептала вона, боячись зіпсувати чарівність цього моменту голосом. Максим з усмішкою подивився на неї. "Я обожнюю гори. І знаєш, що найдивніше? Кожного разу, коли я сюди приходжу, відчуття таке, ніби бачу це вперше". Вони мовчали, насолоджуючись краєвидом і тишею, яка огортала їх, мов тепла ковдра. Аліна відчула, як у грудях розливається дивне, але приємне відчуття, ніби життя знову наповнюється сенсом і красою. "Дивовижно, правда?" – промовив Максим після кількахвилинної тиші. "Так, це нагадує про те, що краса завжди поруч, варто тільки її побачити", – відповіла Аліна, поглядаючи на нього. У ту мить вона зрозуміла, що більше не хоче ховатися від життя. Максим, ніби прочитавши її думки, легенько доторкнувся до її руки. "Новий рік – час для нових початків", – сказав він тихо. "Можливо, ми можемо почати з дружби, а там як зірки вирішать". Аліна усміхнулася. Її серце вперше за довгий час наповнилося теплом. Хто знає, що принесе їм цей новий рік, але вона була впевнена, попереду її чекало щось прекрасне.
Розділ 2. Наступні дні минули у легкості, яку Аліна давно не відчувала. Гори, вкриті снігом, здавалися нескінченними, а свіже повітря ніби очищувало не лише легені, а й думки. Вони з Максимом досліджували мальовничі гірські маршрути, часом мовчки насолоджуючись красою природи, а часом жваво обговорюючи дрібниці від улюблених книг до дитячих спогадів. Катання на лижах стало для Аліни справжнім відкриттям. Максим, терпляче навчаючи її тонкощів, сміявся, коли вона падала, і завжди підставляв руку, щоб допомогти підвестися. "Нічого страшного, головне не боятися", повторював він, і ці слова стосувалися не лише лиж. З кожною годиною поруч із ним Аліна відчувала, як у її житті знову з'являється впевненість. Увечері вони довго сиділи біля каміна в затишному фоє готелю. Полум'я тихо потріскувало, а їхні розмови ставали дедалі відвертішими. Максим умів слухати по-справжньому, з увагою, не перебиваючи. Аліна несподівано для себе почала ділитися тим, що так довго тримала в собі: про розрив, про сумніви, про страх почати все заново. Він не давав порад і не намагався знайти для неї рішення, але його підтримка була відчутною, як тепло вогню поруч. Одного вечора, коли за вікном кружляла хуртовина, Максим раптом заговорив про себе. Він сидів у кріслі, тримаючи чашку з гарячим какао, і дивився на вогонь, ніби намагаючись знайти у ньому відповіді. "Я довго мандрував", – зізнався він, його голос був тихим, але спокійним. "Завжди думав, що пошук – це те, чим я хочу жити. Шукав нових місць, нових вражень, нових знайомств, але вперше за всі ці роки я хочу затриматися. Може, це місце, а може, людина, яку я зустрів тут". Його слова змусили Аліну завмерти. Вона відчула, як щось м'яко торкнулося її серця, її погляд зустрівся з його, і на мить у кімнаті стало зовсім тихо, ніби навіть хуртовина зупинилася, щоб не заважати цій миті.
Ти маєш на увазі, почала вона, але замовкла, бо в очах Максима вже була відповідь. Тебе, Аліно, відповів він просто. Здається, я шукав тебе, сам того не знаючи. Її серце билося швидше, але не від страху, як це було раніше, а від якогось нового незнайомого тепла. Вона опустила очі, намагаючись приховати усмішку, але Максим це помітив і тихо засміявся. Цей сміх наповнив кімнату, а разом із ним і душу Аліни. Уперше за довгий час вона не почувалася самотньою. Святкування Нового року стало для них обох особливим, наче й справді знаменувало нову сторінку в їхніх життях. У просторому фоє готелю панувала тепла, затишна атмосфера. Велика ялинка, прикрашена золотистими гірляндами й скляними іграшками, сяяла у світлі свічок і ліхтариків. Гості сміялися, піднімали келихи з шампанським і чекали, коли годинник проб'є опівніч. У повітрі витав аромат кориці, хвої та випічки. Аліна стояла поруч із Максимом, тримаючи в руках келих із ігристим вином. Її щоки порожевіли від святкового настрою, і вона відчувала себе частиною цього чарівного моменту. Максим, як завжди, був поруч, час від часу нахиляючись, щоб сказати їй щось смішне, і його жарти викликали її щирий сміх. Коли годинник пробив 12, усі присутні хором почали рахувати останні секунди старого року. З першими звуками феєрверків Максим м'яко торкнувся її руки. «Ходімо», – сказав він, його голос звучав тепло, але водночас урочисто. Він підвів її до великого панорамного вікна, що виходило на снігову долину. У нічному небі розквітали яскраві вогні. Золоті, сріблясті, сині й червоні феєрверки мерехтіли, немов зірки, що вирішили зійти ближче до землі. Усі навколо дивилися на це захопливе видовище, але Аліна не могла відірвати погляду від Максима. Його обличчя, осяяне відблисками феєрверків, здавалося їй найтеплішим і найріднішим у цей момент. Він повернувся до неї, і в його очах було щось більше, ніж просто радість святкового вечора. «З Новим роком, Аліно!» – прошепотів він, його голос звучав так, ніби ці слова були призначені тільки для неї. «Нехай цей рік буде початком чогось прекрасного для нас обох».
Її серце завмерло на мить, а потім забилося сильніше. Вона відчула, як його пальці злегка торкнулися її руки, і ця ніжність змусила її розтанути остаточно. "З Новим роком, Максиме", – відповіла вона, усміхаючись, але її голос теж трохи тремтів. У цей момент весь світ ніби зник. Феєрверки, шум гостей, навіть холод за вікном – усе втратило значення. Були лише вони двоє. Максим нахилився ближче, і його губи ледь торкнулися її в ніжному, довгому поцілунку. Аліна відчула, як усе, що було важким і болісним у її минулому, остаточно зникло. Тепер перед нею був тільки цей момент і майбутнє, яке раптом стало сповненим світла й надії. Новий рік приніс їй не просто новий початок, а й людину, яка змінила її життя назавжди. Епілог. Рік по тому вони знову стояли на тій самій вершині. Схил був покритий свіжим снігом, а навколо панувала тиша, порушувана лише легким вітром, що грав у гілках ялин. Сонце поволі заходило, забарвлюючи небо в багряно-золотисті відтінки. Максим тримав у руках маленьку оксамитову коробочку, і його очі світилися теплом і ніжністю, що вперше торкнулися серця Аліни рік тому. Він зробив крок ближче до неї, на мить затримуючи подих. "Аліно, я не знаю, що вирішать зірки, але я знаю, що хочу провести з тобою кожну мить цього життя", – сказав Максим. Його голос був глибоким і впевненим, проте у його очах жевріла тиха тривога. Він опустився на одне коліно просто посеред кучугур. Аліна завмерла, ніби час раптово зупинився. Її серце шалено калатало, а слова Максима, здавалося, відлунювали в кожній клітині її тіла. Вона побачила, як він дістав невелику оксамитову коробочку, відкрив її, і на світ з'явилася елегантна каблучка з тонким золотим обідком і невеликим діамантом, який блищав у світлі зимового сонця.
Ти вийдеш за мене? Повторив він, дивлячись їй у очі. У його погляді було все – ніжність, надія і та безмежна щирість, від якої її серце розтануло, як сніг під весняними променями. Слова пролунали настільки щиро, що Аліна відчула, як теплі сльози виступають на очах. Вона затулила обличчя руками, намагаючись стримати емоції, але яскрава усмішка вже видавала її щастя. Максиме, її голос затремтів, і вона опустила руки, щоб подивитися йому в очі. Це найпрекрасніше, що я коли-небудь чула. Вона зробила крок вперед, відчуваючи, як її серце ніби знову навчилося літати. Так, нарешті прошепотіла вона, її слова, хоч і були тихими, прозвучали чітко й впевнено. Так, я вийду за тебе. Максим усміхнувся так щиро й радісно, що Аліна відчула, як у її грудях спалахує тепло, сильніше за будь-який зимовий вогонь. Він обережно взяв її руку, одягнув каблучку, і вона засяяла на її пальці, немов маленька зірка. Не встаючи з коліна, Максим притягнув її до себе, і Аліна нахилилася, обіймаючи його. Їхній сміх розтанув у кришталевій тиші лісу, а над ними кружляли сніжинки, немов благословення з неба. У цей момент вони обоє знали – це початок їхнього спільного яскравого щастя. Воно приходить тихо, без гучних заяв чи фанфар. Часто тоді, коли ми найменше цього очікуємо. Воно може ховатися в простих речах, у теплому промінні сонця, що пробивається крізь хмари після дощу, у сміхові близької людини, який звучить як найулюбленіша мелодія, або в обіймах, які говорять більше, ніж будь-які слова. Щастя не питає дозволу, але потребує, щоб ми були готові його прийняти. Іноді для цього потрібно відпустити минуле, забути образи, пережити біль і відкрити своє серце назустріч новому. Ми часто будуємо навколо себе стіни, захищаючись від розчарувань і втрат, і навіть не помічаємо, як ці стіни стають перешкодою для радості. Прийняти щастя означає дозволити собі бути вразливим. Це означає довіритися, навіть якщо був час, коли довіра здавалася неможливою. Це означає відкрити своє серце, знаючи, що, можливо, його знову зачепить біль, але також і те, що воно здатне на неймовірну любов.
Справжнє щастя – це не просто відсутність проблем чи суму, це відчуття повноти, яка приходить, коли ми живемо щиро, з любов'ю до себе і до світу. Це момент, коли ми перестаємо шукати досконалості, починаємо цінувати те, що є тут і зараз. Коли ми відкриваємо своє серце, щастя знаходить нас у найзвичайніших митях, і саме вони стають незабутніми. Дякую, що прочитали цю невеличку історію. Вірте у дива, вони трапляються.